Як Європа роками толерувала Росію на Євробаченні. Дивіться, вже 2 роки Росія не допущена до найбільшого музичного пісенного конкурсу у світі Євробачення через початок повномасштабного вторгнення в Україну. Але насправді вона вже це робила протягом новітньої історії, але чогось раніше Європу це не хвилювало. 94-й рік, починається перша чеченська війна. В 95-му році на Євробачення спокійно собі їде Філіп Кіркоров. Займає там, звісно, останні місця, але тим не менш ні в кого немає ніяких питань. 99-й рік, Друга чеченська війна. 2000 рік, Алсу спокійно їде собі і займає друге місце на Євробаченні. 2008 рік, Грузія. Бомбардування цивільних міст, вбивство цивільних і військових, окупація території іншої держави. Але це нікого не хвилює, тому що у 2009 році Євробачення проходить в самій Росії, в Москві. Тому що якраз Америка на чолі з Байденом і Хіларі Клінтоном і Європа розпочинають нову еру стосунків з Росією, так зване перезавантаження, що все, ми забули про холодну війну, ми забули про ці всі розборки між Америкою, Європою і Радянським Союзом. Це нова, прекрасна, чудова Росія, і ми з нею починаємо робити нові класні штуки. І тому на найбільш політизованому пісенному конкурсі ми даємо Росії перше місце, не дивимось на окупацію території іншої незалежної держави Грузії і чествуємо Росію у 2009 році на Євробачення. 2011 рік, Сірія, бомбардування Алеппо, тисячі загиблих людей, всім на це наплювати, бо в 2012 році на Євробачення Росію їдуть представляти бурановські бабушки. Ви пам'ятаєте, як всі умилялися цьому? Ну, типу, боже, це бабусі, їм там 70 плюс років, які вони всі добрі, які всі вони класні. Що це, як не відбілювання іміджу Росії, яку нам демонструють як країну, бачите, де немає ейджизму, де от якісь бабусі з якогось маленького села можуть їхати і представляти країну на пісенному конкурсі. А в цей час Росія бомбить сирійські міста на Ближньому Востоці, на Ближньому Сході, вибачте. 2014 рік, анексія Криму, військові дії на Донбасі та Донеччині, Луганщині. У 2015 році Поліна Гагаріна їде представляти Росію на Євробаченні з піснею про мир, де вона співає про те, що, Боже, невже ми не зможемо це мир, мир – це наша мрія, ми так хочемо цього миру. Поліна, про який мир ти говориш, якщо твоя країна – це країна-агресор? І лише в 22-му році Європа нарешті зібралася і вирішила витягнути Росію хоч звідкись, хоча б з Євробачення. Але якщо ви думаєте, що зараз на Євробаченні нема російського сліда, то ви глибоко помиляєтесь. Тому що кілька учасниць, наприклад, з Ізраїлю і з Чехії, мають російське походження, працювали в Росії, взагалі зробили собі кар'єру в Росії. Представник Нідерландів собі спокійнесенько після 24 лютого записував колаби з російськими реперами, де він співав, як йому подобається Росія, і нічого його не хвилювало. А представник з Німеччини взагалі сказав: Вибачте, Євробачення в нас це музичний конкурс, ми вне політики. Я не розумію, чому Росію прибрали з конкурсу.